Сьогодні неділя, 6 листопада 2022 року, 10 година 15 хвилин. Продовжуємо робити зарядку, показувати гарний приклад. Не тільки діткам, бо діткам показують дуже поганий приклад дорослі, які їх виховують. Чомусь вони розмовляють російською мовою в 10-11 років. Чомусь вони не поважають старших за них. Чомусь дуже багато в них в лексиконі поганих слів. Займаються не тими справами, що потрібно. 50. Чим же я відрізняюся від цих крадіїв, забудовників, держслужбовців, які їм допомагають будувати незаконні новобудови, такі, які ходять потім по головам разом з бандитами, яких вони годують, і держслужбовцями. По-перше, я розмовляю українською мовою. По-друге, я займаюся спортом. По-третє, в мене є сім'я, в мене є дружина, в мене двоє дітей. Четверте, я не беру кредити, в мене немає боргів.
П'яте. Я не вживаю наркотики, не вживаю табачні вироби, не вживаю алкоголь. Кожен день роблю зарядку. Вже майже десь 5 років. Ні одного дня не пропускаю. Шосте. Я хочу щось змінити в цій країні. А вони змінюють країну на те, щоб їм було дуже удобно розграбовувати цю країну і робити все, щоб будувалися такі незаконні новобудови, щоб платилися откати, щоб діти в садочку не знали рідної мови, щоб люди були злими, були ненажерливими і все життя тільки знали, що потрібно працювати і нічого більше не робити. Ось така правда життя. Робіть висновки. Як і за крадіїв страдає простий народ, в якого набагато більше прав, ніж він уявляє.